Як відбувається купівля нерухомості в O!villas?
Отже, всі угоди по нашому котеджному містечку O!villas проходять таким чином. Ми підписуємо два договори: один договір попередній на земельну ділянку і інший договір – це договір підряду на будівництво будинку. А якщо у нас є сто відсотків оплата, то ми підписуємо основний договір купівлі-продажу на земельну ділянку і договір підряду на будівництво будинку. Але більш детальніше про це розкаже Тимофій.
Для вашої зручності ми проводимо угоду в офісі нотаріуса. Оскільки ви інвестуєте в ваш майбутній будинок, ми виділяємо землю під будинком, яка, яка має окремий кадастровий номер. Відповідно, ви підписуєте договір попередній на конкретну земельну ділянку. І саме на цій земельній ділянці наш підрядник для вас збудує обраний будинок. В договорі підряду ви сплачуєте послуги по будівництву вашого будинку нашому підряднику. Там чітко визначена ціна, вона фіксована, визначена умови розтермінування і дуже жорстко обмежені строки будівництва. В договорі є прописані всі детально права і обов'язки на всьому шляху від, від, від дня угоди до моменту завершення будинку і передачі його вам за акт.
І що важливо, у договорі підряду також прописується специфікація будинку, тобто прописується все-все-все, що ви отримаєте наприкінці будівництва.
Які дозвільні документи оформлюються на будинок?
На обраний вами будинок ми оформлюємо повний передбачений законом пакет дозвільних документів. Це наміри будівництва або будівельний паспорт, дозвіл на будівництво. Після того, як будівництво будинку завершено, ми його обміряємо, складається технічний паспорт за результатами технічної інвентаризації, і після цього відбувається введення в експлуатацію і реєстрація права власності на вас як на єдиного законного власника будинку. Ви, ви будете мати повний передбачений законом пакет документів, які підтверджують законність будівництва цього будинку і його належність вам.
Що передбачено договором підряду у разі порушення термінів будівництва?
В договорі підряду прописані наступні дії. А якщо ми затримаємо будівництво більш ніж на півроку, то наш замовник може відмовитись від цього договору підряду і протягом часу, а тобто десь три або шість місяців, ми повертаємо кошти нашому замовнику. Тобто в цілому замовник може не переживати за свої гроші, вони не зафундаментуються у нашому будівництві, і ми їх, звісно ж, повернемо. Були випадки за вісім років, коли ми робили таке повернення, але не по нашій вині, просто у людей були обставини сімейні, і ми повернули кошти їм протягом місяця.
Як відбувається передача будинку?
Коли будівництво добігає до кінця, офіс продаж повідомляє інвестора про те, що будинок готовий до завершення. Перед передачею будинку наші люди проводять чекап, перевіряють відповідність якості і специфікації І після цього інвестор запрошується особисто до, для перегляду будинку. Часто інвестори запрошують фахівців, інженерів, і спільною комісією здійснюється огляд будинку, перевірка його відповідності специфікації і підписується за результатами акт приймання передачі. Як тільки акт приймання передачі підписаний, ми зустрічаємося знову у нотаріуса. Інвестору передається право власності на землю, після чого будинок приймається в експлуатацію і на інвестора оформлюється первинне право власності на будинок з видачею витягу.
Але якщо є стовідсоткова оплата і земельна ділянка вже виділена під конкретний будинок, то ми інвестору пропонуємо одразу основний договір купівлі-продажу на земельну ділянку, тобто реєстрація будинку і земельної ділянки буде пришвидшена.
Хто несе відповідальність за майно, пошкоджене під час війни?
Дійсно, на сьогодні, оскільки обстріли є досить частими, людей турбує, хто буде нести відповідальність у випадку руйнації будинку під час будівництва. Треба сказати, що ми як забудовник беремо на себе всі ризики, пов'язані з пожежею, землетрусом, страйками і рештою можливих форс-мажорів, проте ми не беремо на себе відповідальність за воєнні ризики. Натомість ми пропонуємо інвесторам застрахувати ці ризики у страховій компанії на період будівництва.
Чи змінюється вартість будинку, якщо його придбано у розтермінування?
В наших договорах підряду ціна є твердою, хто розуміє, що це. Тобто вона не змінюється за жодних обставин забудовником. Тобто незалежно від того, збільшилась вартість будівельних матеріалів, чи зменшилась, подорожчала земля. Тобто будь-яка зміна кон'юнктури ринку не впливає на ціну договору. Ви платите чітко оговорену в договорі суму, незалежно від чого. Виняток – це коли ви хочете додати якісь додаткові опції, наприклад, навіс, озеро, басейн, ще якісь додаткові платні опції. Тоді ми включаємо це в договір і будуємо за ваші гроші за додаткову плату.
Чи дозволяє договір підряду змінювати зовнішній вигляд будинку?
Згідно договору підряду, і не тільки договору підряду, а згідно правил нашої компанії, ми створюємо в першу чергу це концепцію містечка. Це не тільки про O!villas, це і про інші наші містечка, які ми будуємо. Коли створюється концепція, людина купляє в першу чергу це рендер-картинку. І хочеться цю картинку і рендер зберегти і в реальному, в реальному житті. А, тобто ми, в принципі, забороняємо перероблювати фасади, перекрашувати фасади, щось добудовувати на тих фасадів, бо люди у нас дійсно дуже, да, винахідливі і спритні, і якщо це все дозволяти, то, на жаль, через років п'ять або сім а це містечко вже не буде таким, як ми його планували збудувати.
Винахідливі.
І це вже питання буде до нас, а чому так? Тому хочеться зберегти оцей вид концепції, зберегти ці фасади, зберегти колір, зберегти ці доріжки, для того, щоб люди і в подальшому почувалися і жили в гарній картинці, в гарному житті, і щоб всім все подобалося, тому що це наше, в першу чергу, обличчя.
Ви можете спитати, яким чином ми можемо заборонити власнику котеджу змінювати фасад або паркан. Для цього ми розробили правила проживання на території містечка. Кожен інвестор обов'язково вступає в кооператив, і, вступаючи в кооператив, він приймає на себе зобов'язання виконувати певні правила, в тому числі не змінювати фасад, не розміщувати блоки кондиціонерів на фасаді, тобто не міняти архітектурну концепцію містечка. Все, що знаходиться за будинком або біля нього, він може збудувати там, наприклад, баню, якийсь сарайчик для якихось грабель або лопаток, але він має обов'язково погодити його зовнішній вигляд з правлінням кооперативу. Він звертається, кооператив розглядає, якщо це відповідає архітектурній концепції містечка, кооператив це погоджує і власник це реалізовує. Це відбувається саме так.
Що таке кооператив і чи існують діючі кооперативи у забудовника?
Коли забудовник завершує будівництво і виходить з майданчика, хтось має доглядати всю цю красу. Саме для цього ми створюємо кооператив, який приймає на себе повністю управління всім містечком. Він забезпечує вивіз сміття, прибирання, догляд за зеленими насадженнями, за набережною, за басейном. Бере на себе весь комплекс послуг для того, щоб власник просто жив, насолоджувався життям.
Так, у нашого забудовника є не один діючий кооператив, і саме на O!villas він також вже є діючий. Правила ми дописуємо, тариф зараз прораховується для того, щоб а, не було ніяких запитань. І можна додати, що у нас є індивідуальні послуги для наших мешканців. Якщо, наприклад, наш інвестор буде не дуже, буде дуже втомлений і не захоче косити там, наприклад, траву або що станеться у нього з сантехнікою в будинку, то він може звернутися до кооперативу, і кооператив надасть ці індивідуальні послуги для нього, щоб йому облегшити життя.
Мало хто знає, але Міла на сьогодні очолює наш найбільший кооператив, де проживає близько ста п'ятдесяти сімей. І тут потрібно сказати, що кооператив – це не тільки про вивіз сміття, прибирання, благоустрій. Кооператив – це весело. Кооператив – це, по суті, аніматор, який створює, скажімо так, свята, розважає ваших дітей і, в принципі, забезпечує класне дозвілля. От Міла може поділитися, наприклад, прикладами таких свят або, або івентів, які ми проводимо в наших містечках.
А, так, дійсно, ви знаєте, хочеться створити щось більше, ніж обслуговування, тому що, ну, всі ми знаємо, да, кооператив або сфера Ж К Х, вона така, в принципі, нудна і не всім це цікаво.
Так, так.
Тобто, да, є сантехніки, електрики, інженери і на тому, типу, все, ну, ще прибиральники. Але ж хочеться дійсно надати класну послугу, тому що, наприклад, я проживаю о, в В селі у мене, на жаль, такого класного досвіду немає, але я хочу його створити для наших мешканців. Тому ми організуємо свято для діточок, ми організовуємо якісь івенти, ми організовуємо кіновечори. Це для того, щоб люди мали змогу спілкуватися, тому що всі ми забуваємо про те, що за нашим забором є ще люди, є ще діти, і хочеться розвивати цю тенденцію, щоб люди спілкувалися, тому що нам всім не вистачає спілкування. Тому е, і хочеться зробити для людей, для дітей щось таке цікаве, щоб вони спілкувалися. От, наприклад, вчора у нас була класна пінна вечірка для дітей, і це точно <laughs> кооператив, пінна вечірка для дітей.
Це точно кооперативом займаєшся?
А, навіть батьки приймали участь і, чесно кажучи, над цим дуже класно спостерігати, тому що всі радіють, всі бігають, всі піні, ці аніматори, діти, батьки. І а, що саме важливіше, я вам хочу сказати, коли до тебе підходять мешканці і тобі кажуть слова вдячності за те, що ти робиш, ну це, наприклад, для мене, ну, найбільше визнання, да.
Найбільше визнання.
І е, вони кажуть, ми от всім розказуємо, що ви робите, як ви робите, що ви організовуєте, і ніхто не вірить, що кооператив може таке створити, тому що, на жаль, я ж кажу, у нас у всіх виникло о, спостереження, що кооператив, що таке Ж К Х, що таке ЖЕК, да, що це? Це жіночка, яка там сидить в прийомній, нічого не дає, фиркає, фуркає, і ніякого сервісу ти не отримаєш. А тут ти отримаєш не тільки сервіс, ти отримаєш і м, слова подяки. І, напевно, ці слова подяки дають той запал, щоб робити ще більше, ще краще і розвивати цю тенденцію, щоб слово кооператив не боялися, а тільки хотіли туди вступити і мати такий сервіс, як надаємо ми.
Ну, бо ми всі в душі хочемо свята, будемо відверті.
Так.
Особливо в тяжкі часи нам хочеться трошки розважитись, відволіктися, і цього дуже не вистачає. І це, типу, якщо ти живеш в якомусь ізольованому містечку, без цього тобі потрібно кудись сідати в машину, пакувати дітей, їхати, а тут ти все маєш на місці. І що саме класне, це все входить в плату за утримання. Тобі не потрібно додатково сплачувати за кейтеринг, там, за аніматорів. Це все покриває кооператив. І це круто.
Як формується тариф кооперативу?
Всі тарифи прораховуються фінансистами і вони завжди економічно обґрунтовані. А, бо, нагадаю ще раз, кооператив – це у нас не прибуткова організація, це не обслуговуюча компанія, а вона не прибуткова, вона з цього нічого не заробляє. А, і тариф, звісно, він прораховується згідно тих потреб, які будуть на містечку. Якщо ми хочемо класну там охорону, бодігарди, гарні, гарних хлопчиків, то це одна вартість. Якщо охорона трошки проще, то це інша вартість. Все базується на тому, які послуги ми хочемо надавати. Є базові послуги, це обов'язково потрібен інженер головний, менеджер по роботі з клієнтами, сантехніки, електрики. Це ті люди, без яких кооператив, по суті, не може існувати. От. А вже і охорона, до речі. Якщо хочуть люди ще якісь послуг, будь ласка, але це треба закладати в тариф, і тариф буде завжди рости. І з того, що якщо хочеш мати більше, то і треба платити більше. Якщо не хочеш мати нічого, то будеш платити, ну, мало, так сказати.
Я би хотів додати, що розрахунок тарифу він є абсолютно відкритим. Ми публічно його показуємо мешканцям. І якщо через якийсь період мешканці вважають, що якась послуга не потрібна, ми регулярно проводимо загальні збори і можна цю послугу прибрати, відповідно, тариф буде зменшений. Якщо мешканці наполягають на тому, щоб додати якусь сервісну послугу, вони так само можуть за це проголосувати, визначити вартість, ми додаємо його в тариф, вони голосують, і там, з наступного періоду ця послуга надається. Тобто це така, ну, кооператив є таким живим ком'юніті, механізмом, який само займається саморегуляцією. Це не ми зверху нав'язуємо своє бачення. Навпаки, ініціатива йде від мешканців.
Мешканці.
Так. І тому всі її приймають, оскільки самі за це проголосували, і з радістю сплачують, тому що вони бачать, за куди йдуть їхні гроші, за що вони сплачують, і їм все зрозуміло.
А, так, до речі, хочу сказати, що дійсно у нас є програма, якою користуються наші мешканці, це програма ДАХ. А, вони все бачать, рухи коштів, надходження коштів, куди кошти тратяться, всі витрати, це все повністю, всі залишки на рахунок, це все відображається у людей в, в застосунку.
Залишки на рахунок в застосунку.
І, по суті, це відкрита комунікація з мешканцем. Нічого зовсім не скривається і всі все бачать. Тому і звітую так щороку.
Плюс ти звітуєш щороку перед людьми зі звітом, з розшифровкою цього звіту. Люди задають питання, ти маєш на них відповідати.
Так. Так, якщо це люди всі все бачать, всі бачать, то і питань, по суті, не виникає. Вони бачать, за що вони платять, як вони платять, чому це було не зроблено або чому це було зроблено. Тому це відкритість і дозволяє нам комунікувати з нашими мешканцями на позитивній ноті. Тому сферу ми Ж К Х робимо більш привітною і хочемо, от, наприклад, я хочу, щоб сферу Ж К Х сприймали не з таким не кислим обличчям, а більше з посмішкою. Тому що, чесно кажучи, ми це робимо все для людей, для їхнього комфорту, щоб вони проживали дійсно класно, гарно і щоб їм просто, ну, було кайфово.